Вітаю! Рада бачити вас у світі Таро та Троянди. Сьогодні мої карти розкажуть вам історію на наступні сім днів. Оберіть свій варіант із трьох, і нехай ваша інтуїція стане вашим дороговказом. Для тих, хто обрав перший варіант. Карта Ієрофант і додаткова уточнююча карта. Так, це про духовну допомогу та порядок. Це в роботі та фінансах ідеальний час для вашого навчання чи підвищення кваліфікації або звернення до якоїсь авторитетної людини. Очікуйте справедливу винагороду. Це може бути премія чи повернення боргу, чи якесь вдале оформлення офіційних документів, наприклад, стипендії чи субсидії. Будьте щедрими, чим більше ви віддаєте знань або часу, тим більше повернеться вам. У стосунках дуже стабільний період. Вказують карти на серйозні наміри. Між вами та партнером пануватиме взаємодопомога. Один із партнерів буде проявляти велику щедрість, не лише матеріальну, а й емоційну. Це час взаємних поступок і лікування стосунків через розмови та розуміння. Тож будьте щедрими до тих, хто просить про допомогу, але й не соромтеся звертатися до старших за досвідом чи професіоналів. Порядок у думках принесе порядок у справах. Другий варіант. Додаткову карту візьмемо. Ну, це відпускання минулого заради майбутнього. Трійка жезлів – карта перспектив та перших кроків, але п'ятірка кубків каже, що ви обертаєтесь назад, сумуючи за розлитими чашами, не помічаючи, що дві повні ще стоять за спиною. Тож, робота та фінанси. Можливо, ви отримуєте нову пропозицію або почнете проект, а, але це буде пов'язане з тим, що старий план провалився або довелося з кимось розпрощатися. Не зациклюйтеся на тому, що не сталося. Стратегія на майбутнє ваша вірна, тому що емоційне розчарування заважає вам рухатися швидко у здійсненні намічених планів. Ну, в особистому житті ви чекали на одне, а отримали інше. Можливий сум за колишніми стосунками або розчарування у вчинку партнера. Ви стоїте на порозі чогось нового, але поки не відпустите старий біль чи образи, ваш корабель не зрушить з місця. Тож дайте собі час посумувати, але не дозволяйте сум, сум, е, смутку управляти вами. Те, що е, щось втрачено, це частина шляху. У вас залишилося значно більше ресурсів, ніж ви зараз бачите. І третій варіант – це тиждень реальних результатів. Дуже сприятливий час для фінансових операцій, можливе отримання невеликого, але приємного прибутку або подарунка по пажу. Початок вчитися новому або отримати пропозицію, яка в перспективі принесе стабільний, принесе вам стабільний дохід. Будьте уважні до деталей. В особистому житті тиждень пройде під знаком затишку, смачної їжі, облаштування простору. Для когось це може бути новина про вагітність або спільні великі покупки, стосунки надійні, спокійні. Ви або ваш партнер будете проявляти турботу через конкретні справи, а не порожні слова. Приділіть увагу своєму здоров'ю, тілу або фінансовим плануванням. Пам'ятайте, маленький або мудрий крок приведе вас до великого, до великого успіху. Це був третій варіант. І давайте а, оберемо карту загальну для всіх, незалежно від того, який ви обрали фінал. Десятка кубків. Вона веде до сімейного затишку, щирих обіймів, відчуття, що все саме так, як має бути. Любов та гармонія переможуть будь-які негаразди. А дно колоди каже про те, що ваш тиждень міг розпочатися з прощання з тим, що вже вичерпалося, проте цей самий свідомий крок у невідоме стане кроком до справжнього душевного спокою та цілісного щастя у фіналі по десятці кубків. Тож бажаю вам здійснення гарних прогнозів, а гіркі нехай лише стануть попередженням.